Так, ну що ж. Бійці, ви готові? Новобранці рекрути. Тоді
Так точно.
говоріть зо мною. Я клянуся знищити заразу зони.
Знищити заразу зони.
Я клянуся знищити заразу зони.
Включаючи бандитів і анархістів.
Включаючи бандитів і анархістів.
Бандитів і анархістів.
Це наша головна ціль і задача, і обов'язок.
Це наша
Наша головна ціль, задача і обов'язок.
Все, ви повноцінні бійці долга.
Вітаю, вітаю.
Наші вітання.
Так, а тепер пройдемо. У вас відкрит новий доступ до штаба. Так що ходім, все розкажемо, покажемо. А ви, сталкери, йдіть на бар, відпочивайте.
Дякуємо вам, дякуємо. Оце так застали, це така цікава подія. Буде про що книжку.
Да.
Історію яку нову написати.
Та, ми ще їх як сталкерів знали.
Да. Що, всі готові, будемо йти? Якщо що, мене тихий кличуть.
Так, я от думаю. Я Микола Біс. Пишу книжку про зону. Мене знають як письменника на селі.
Угу. Будемо знайомі, дуже приємно.
А я Тереном звусь.
Приємно познайомитись. Зараз я закуплю трохи набоїв ще з собою в дорогу. Вже як ви запам'ятовуєте дорогу?
О, ми що ж прийшли?
Швидкі місці. Да.
Да, швидко. А як вони запам'ятовують дорогу? Мені потрібні орієнтири, а тут просто тако беремо і все. В нього, напевно, цей, чуйка, чуйка.
<laughs> Ні, я лісником був на великій землі, тому.
А.
Опа.
Ого!
Ого.
О!
Нормально так.
Так, хлопці, розряджаємося. І вітаю на базі угруповання Компас. Заходь. Ой, боже. Виключи, будь ласка. У мене зараз цей кров вухами піде.
Вітаю. Вітаю.
Та воно дуже голосно.
А ми тебе не чуємо, дуже гучно.
Виключи, блін.
О.
Ой, бля, дякую.
О, Мальва, привіт!
О.
Привет.
Ти його роз'їбав,
Ех.
Не чує.
а вгадай, хто його ремонтував сидів.
Що, полагодив?
Ну, молодець, молодець.
Він відремонтував. Ого, дякую.
А нашого себе.
Я тут тобі нову роботу притарабанив.
А нашого монолітівця привели.
Я не монолітовець.
<laughs>
<laughs>
Ми бачилися, я Терен.
Та я приколу тягну.
Та він жартує.
Та його ніхто не хоче красити.
А, ось у нас новенький на базі.
А ми вже знайомилися. Я біс, Микола.
Ні, ну ти перший раз.
А, чайний поет.
Є таке.
Знов. Що там відбувається?
Це що, братки?
Хто що знов, де?
Братки?
Зараз включим.
Да. Де моя рація? Де рація? Як, скільки там було?
Приступаем.
О, чую хриплий голос.
Чи не говори. Він тебе теж чує.
И вот это задорная тема.
Ви, фраєра червонопері, ну хоч поцілуйтеся. Стоять, махають головою.
Не-не-не, надо это беспредела, пока
Ні?
Пропоную.
никаких мужских поцелуев. Пусть джентльмены насладятся хорошей музыкой, я для них играю. Можете подтанцовывать, я понимаю, что неудобно, но я не обижусь никто.
Ой, бля.
Вот сейчас будет душевно, хлопчики.
Так. Тихо.
О, а тепер я тебе впізнаю. Ти вийшов з кущів лохматий.
Тихіше на радіочастоті.
Перелякав людей.
Підписуй.
Типу, нас чують?
Ось, пахан, походу,
Звісно, чути електронні рації.
Тому я далеко.
Сильно стрьомна херня, тут вони будуть страчувати.
Вона не постраждала в обставинах.
Магазин я тобі теж дам.
Я навіть не їхала на ній.
Ось це крило можна ще підшукати.
Це мене просто дуже розізлив власник, і я трошки, звісно, не
Шановне панство, можна тихіше, ми намагаємось послухати рацію. Бля, тільки не було чути.
Вибачте.
Полагодив.
Добре, спробуй свою.
А що, кого слухаєте? Що сталося?
Та написала в КПК.
Ну або оця, там, вибирай.
102,5?
Я іншу частоту спробую.
95,6.
Так, все є, все красиво мовчу.
Зараз виписати тобі кишки і потім написати прямо на лбу те, що ти хотів йому передати. А тіло на велику землю залишити. Як тобі таке, а? Або, думаю, прямо об голову, поняв, відрізати і тобі, блядь, йому прислати коробочки. Або, бляха, навіть дві голови.
Ні, це треба душі відправляти.
Як тобі таке?
Ця людина, ти додумайся, вона кинула своїх людей.
Та, блядь, фантазії в тебе немає.
З тих, кого довіряла. Тих, хто їм життя спав, да, Палі? Я вас предупреждав. Ми вас наказали.
А ти білий, якщо ти живий, якщо ти найобка, в силі цього, як його, блядь, в силі цього душі, говномеса мутного, чуєш мене ти, підор, я до тебе доберусь, блядь.
А ти?
То якщо ти живий білий, то ти молись. То я знайду тебе, блядь, і відріжу тобі хуй.
Подожди, Елена, ти ж не забувай.
Тіло є брат, який спить у нас.
О, або так, в натурі. Замаслим братца твоего, блядь, наліво.
Ви просто не туди попали, не в той час, не до тих людей. Тим паче,
Серый, харе вийобуватися. Чуєш, я кажу, харе вийобуватися, ти краще записуй ту всю хуйню на камеру, блядь.
Да є, є, є.
Чуєш, що останні слова є?
Так, дали папироску покурить, давайте с первого. Хлопчик мой, простите, дорогие радиослушатели, сейчас два наших любых горобушка расскажут, почему в данный момент вони заплатят своей жизнью за то, что они сделали. И почему не стоит так делать. И что именно делать? Давай начнем с тебе перший, воробушек. Де там той палій? Микрофон и рассказывай ще.
Ну, думаю, це мої останні слова. Тож слухайте сталкери вельми уважно. Я ризикнув своїм життям, щоб врятувати душу. Виконував його накази. Він мене просто залишив, рятуючи свою шкуру. Тому тримайтесь від нього подалі. А при нагоді взагалі краще за нас є.
На нахуй.
То він каже, що полює на заразу зони, але насправді він і є зараза зони. У мене все.
В темпі вальса, давай.
Я в зоні недовго, але зрозумів одне. Ніколи, блядь, не довіряйте ніяким їбанам, особливо опасним позам. Попав я, блядь, просто по случайності, а в итоге опинився тут. Ну, що я зроблю? Ну, я вже не зроблю. Давайте, прощавайте.